Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації. Тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
Старий Кайдаш сидів, похиливши голову, а Мелашка плакала. Піду я з бабою до Києва та одговіюсь в лаврі. Як не пустите мене, то я, здається, вмру, сказала Мелашка. А вже ж, Марусе, пусти невістку, бо як не пустиш, то буде тобі великий гріх от Бога, навчала Палашка, тикаючи пальцем на образи. Та коли ж на великому тижні багато роботи, обізвалася Кайдашиха. Я, мамо, ладна день і ніч не спати. Пороблю вам усю роботу та й піду, попросилась Мелашка, витираючи сльози.
Та про мене іди та й за нас подаси на часточку,
сказав Кайдаш.
Пішов би і я, та настає чоловіча робота на полі.
А коли, дочко, думаєш іти, то спечи собі святу пасочку та калач, та вкинь у торбу крашанок, та кільце ковбаски, та шматочок сала, щоб розговітись свяченому лаврі, то тебе Господь простить і помилує, навчала Палашка. А я вже тобі дорогу скрізь покажу, як по писаному. Мене всі прочани знають з усього світу. Я їм усім даю привід у Києві. В Києві вони всі ходять за мною, наче вівці за пастухом. Баба Палашка розпрощалася і пішла з хати. Кайдашиха вчинила тісто і спекла Мелашці маленьку паску. Баба Палашка назбирала по селі 10 бабів і другого дня зайшла за Мелашкою. В Палащиній торбі була і паска, і чималий калач, і сало, і сіль, і навіть крашанки. Вона кланялась кожному в хаті і просила простити її гріхи. Прочани пішли до Києва. Та не барися, дочко, вертайся додому, наказувала Кайдашиха невістці, стоячи за ворітьми.
Як Господь не прийме нас до себе, то й вернемось, говорила Палашка, кланяючись до дзвіниці трохи не до самої землі. Ідучи селом, Палашка заходила в декотрі хати, щоб попрощатися з тими молодицями, з котрими вона лаялась. Але як вона лаялася з цілим селом, то для неї довелося сливе не минати ні одної хати і ходити з хати в хату, як ходить піп із молитвою. Прочани йшли день. Упросилися в одному селі на ніч до добрих людей. Переночували і раненько знов пішли в дорогу. Мелашка неначе на світ народилась. Її не допікала тут ні свекруха, ні свекор, ні Мотря. Понад дорогою зеленіли молоді жита, синіли далекі гори та могили. На дворі було тепло і ясно. Мелашка ніби набиралася здоров'я на волі. Уже звернуло з півдня. По один бік дороги була чимала гора, а на горі могила. Баба Палашка повела молодиць на ту могилу. З цієї могили вже було видно Київ із церквами та дзвіницями. Тієї могили прочани не минали ніколи. Палашка вийшла на могилу, впала навколішки і почала молитись. З могили було видно на горах високі дзвіниці, церкви з золотими верхами. Кругом Києва в долині зеленів густий ліс, синів за Дніпром, ніби повитий сизим туманом бір, а між соснами подекуди блищали широкі плеса розлитого Дніпра. У лісі блищали золоті хрести монастирів, неначе дорогі камінці, розкидані зверху на бору. Сонце світило на київські гори, золоті верхи сяли і неначе горіли. Баба Палашка припала до землі головою, а за нею і молодиці почали бити поклони. Палашка встала і, піднявши руки вгору, почала розказувати прочанам. Онде велика лаврська дзвіниця, а ото коло неї сама лавра, а то далі свята Софія, а ото свята Варвара, говорила вона. Молодиці водили очима слідком за її рукою, а Мелашка стояла, мов кам'яна. Ті золоті верхи та білі дзвіниці здавалися для неї якоюсь дивною казкою. Вона вперше йшла до Києва. Прочани перейшли бір і прийшли на заставу. На заставі стояла черничка і причепилася до їх. Спасайтеся, люди добрі! Нехай вас Господь спасеть і помилує. Ідіть говіти в наш монастир на Подолі до святого Фрола й Лавра. У нас більше мощі, ніж у других монастирях. У нас є частка младенця, убитого Іродом, і риза Христова, і кров з Христових ран, і пір'я Архангела Гавриїла, і молоко Богородиці. Прочани прибували до застави сотнями. Черниця намовляла і заманювала їх до свого монастиря.
Сотня прочан пішла за нею. На других заставах так само стояли черниці і затягали до себе богомольців. Баба Палашка не послухала черниці. Вона гордовито отказала, що вже йде в Київ їсти 21-шу Пасху і знає всі церкви і монастирі. Надвечір Палашка привела прочан у лавру. «Чи тут той лев, що з рота в його тече вода?» – спитала Мелашка. «Де там тобі тут?» – гордовито сказала Палашка. «Покажу тобі і лева, а це, бач, велика дзвіниця, а оце лавра. Тут лежать мощі святого Феодосія». Мелашка глянула на дзвіницю і трохи злякалась. Для неї чогось здавалося, що дзвіниця впаде на неї і розчавить її. Прочани пішли в церкву. У великій лаврській церкві йшла отправа. То було саме на страсть в чистий четвер. Вся велика церква ніби палала свічками і була набита народом. По церкві неначе розливалося огняне море, заливало закутки, ішло поза стовпами, переходило на стіни, спалахнуло на високому іконостасі до самої бані, розтопило на щире золото іконостас і повисло під банями огняними краплями на панікадилах. Після кожної Євангелії дзвонили в дзвони. Серед церкви виходили ченці, ставали півкругом і співали страсні пісні. Палашка і Мелашка посвітили свої свічки і впали навколішки. 40 душ ченців у чорних клобуках співали серед церкви такі жалібні пісні, неначе хотіли виплакати в піснях всесвітнє горе. То був не жаль, не плач горя, а якийсь слізний крик, якесь море сліз, що зливалося тисячі літ, і злилось докупи, і полилось піснями з грудей. Здається, в тому морі сліз текли ріки народного горя від самого початку світу, горе од холоду й голоду, од меча, од огню, од татар, од царів, од панів, од жидів, од чужого й багатого, од дикого звіра. Якась надзвичайна туга лилася слізьми з тих давніх лаврських пісень, складених сотні літ. І Палашку, і Мелашку здавило за серце. В тих сльозах співу ніби текли ріки їх власних сліз од їх бідності, од панщини, од московських та польських закуцій, од давнього польського ярма, од жидівського здирства. Палашка плакала, аж ридала. Мелашка ніби почула в тих піснях, впізнала своє горе в свекрушиній хаті і залилась слізьми. «Рятуй мене, Боже, рятуй, бо я молода загину!» – молилася Мелашка, стоячи навколішки коло Палашки і заливаючись слізьми.
Вони вийшли з церкви. На дворі була північ. З церкви висипала сила народу. Коло лаври була гостинниця тільки для панів. Весь народ покотом ліг кругом церкви на кам'яних плитах. Багата лавра не спромоглася поставити гостиницю для народу, хоч забагатіла народними грішми. Висипали зорі на небі. Милашка не могла заснути. В неї над головою ніби висіла дзвіниця, а в вікна виглядали здорові дзвони. Вона й дивувалась, і боялась тих дзвонів, та все розпитувала в Палашки про печери, про святих в печерах, за лева та про пір'я з Архангела Гавриїла. Для неї так хотілося побачити всі дива, що вона не почувала, як у неї боліли ноги та нили коліна. На другий день баба Палашка повела молодиць по церквах. До неї пристало ще з 50 молодиць. Всі вони йшли за нею, наче сліпці за поводарем. Палашка водила їх од одної церкви до другої, так, що прочани погубили лік церквам. Прочани прийшли в Софію. Серед церкви на амвоні стояв митрополітанський стілець із червоною подушкою. Один дзвонар поклав на ту подушку образок, поставив олив'яну тарілку, вдарив поклона і поклав на тарілку шага. Баба Палашка і собі вдарила перед стільцем три поклони, поцілувала образок і кинула на тарілку шага. За нею посипались молодиці, посипались п'ятаки на тарілку. Дзвонар зібрав з тарілки гроші і сховав собі в кишеню. «Святий сидів на цьому стільці. Ідіть цілуйте образ та кладіть по шагу», говорила баба Палашка до молодиць. Із Софії Палашка повела прочан до Михайлівського монастиря і найняла молебень святій Варварі. За нею слідком і другі молодиці клали гроші на молебень. Од Варвари Палашка повела їх до святого Андрія, а звідтіль на Поділ у панянський Фроловський монастир. «Наймайте молебень святому Фролу і Лавру», – шептала черниця молодицям. «Жертвуйте на святі мощі, а гроші давайте мені до рук». Деякі молодиці отдали гроші черниці в руки. Черниця сховала їх десь під свою чорну рясу. «Чи показують ризу Господню та пір'я з Архангела Гавриїла?» – спитала баба Палашка. «От пір'я ключі у матушки ігуменії. Ви не сподобитеся його сьогодні бачити, а ризу Господню я вам покажу». Черниця повела бабів за колони, зняла з однієї срібної домовини з мощами червоне покривало. Під ним було друге, дороге, все золоте, з золотими китицями. «Спасайтеся, прикладайтеся до Господньої ризи», Говорила черниця плаксивим голосом. В цій ризі Христа жиди мучили. Баба Палашка впала навколішки, залилась слізьми і поцілувала кінчик золотого покривала. Мелашку взяв якийсь страх, як вона доторкнулася губами до золота та до оксамиту. Для неї здалося, що вона бачить самого Христа і цілує його одежу. Всі молодиці плакали та втирали сльози, а черниця плаксивим голосом розмальовувала, як жиди Христа мучили, як накладали на голову терновий вінець, як били вірьовками і розпинали на хресті. Богомольці кидали на ризу гроші, а черниця забирала і ховала їх десь під рясою. Та все поглядала на двері, щоб часом не надійшла мати ігуменя.